Готуємо сьогодні пармеджио. Це італійська кухня, але я сьогодні, це в мене варіація. Це запіканка з баклажан, моцарелли перекладають і зверху пармезаном, сиром протирають і в духовку. Я готую соус, там, до речі, соус теж готується томатний, але без фаршу. Я туди даю фарш і тому не даю моцареллу. Значить, для соусу нам потрібно цибуля і морква. Заливаємо олією і готуємо. Стушуємо до прозорості цибулі. Наша цибуля з морквою готові. До цибулі з морквою ми додаємо фарш. От я фарш сама купила, сама свинину і сама змолола, тому що я не хотіла жирного фаршу. Переважно дають там досить багато сала, перемелюють. А я взяла таке, воно більш, ну, дуже мало, мала прослойка була сала, майже не було. І тепер цей фарш гарно розмішуємо. Я відважила, потім закинула в кип'ячу воду, почистила від шкірки і порізала. Витягнула, єдине, що я витягнула плодоніжку. І додаємо до цього фаршу. І тепер мішаємо гарно. От воно такої консистенції, що вже фарш вже йде комочками, значить, воно вже скоро буде готове. Даю шампіньйони. Шампіньйони — це не типово взагалі для цієї страви, але у мене є шампіньйони, щоб вони в мене не спортилися. А вони до баклажанів дуже гарно йдуть, шампіньйони з баклажанами, тому я дам їх сюди. Солю, перчу це все. Так, наперчила. Так, добряче. Солі даю солі. М'ясо любить сіль, тому я дам теж так майже цілу чайну ложку. Так, перемішуємо. Тепер зелень. Що в мене є? Петрушка, базилік і розмарин. Значить, перше петрушка. Базилік нарізаємо. Базилік — це явно європейська, навіть італійська кухня.
Розмарин я просто кину, так, підламаю кілька стебел. От у мене розмарин росте і в горшку, і росте просто на дворі. Цю всю зелень відправляємо в наш соус. От воно зараз тільки нагрівається, зразу запах іде. Такий пряний, всяких різних ефірних олій. Цей соус спокійно можна дати до макаронів, трохи його більш випарувати. І до макаронів супер, до пасти. Так, і ми ще маємо чесник, який маю сюди дати. Чесник я давлю. Хоча в Італії його переважно трошки цибульку прожарюють, тоді туди чесник ріжуть. Я його так подавлю. Воно вже практично готово. Якщо воно навіть щось тут не доготовилось, шампіньйони, там хоч шампіньйони швидко готуються, то ми це ще будемо пхати в духовку, воно точно приготується. Так що ми це виключаємо. Так, наші баклажани я посолила, порізала кружельцями, можна вздовж різати. Порізала кружельцями, посолила, щоб втратило гіркоту. Тепер промила, щоб солі не було забагато. І тепер здушуючи кожне кружельце. Збираємо нашу пармеджіо. Перший шар складаємо баклажани. Ну, тут природно. Так, далі баклажани. Так, далі соус. Зверху складаємо сир. От у мене є такий порізаний, був в холодильнику. Взагалі в ідеалі має бути пармезан. Так як в мене був сир, то купляти ще якийсь абсолютно не хотілося. Повністю накриваємо, щоб була ця кірочка.
Ось вже готове до запікання. Я буду ставити на півгодини при 180 градусів наші баклажанчики. Чуть-чуть я їх задовго потримала, щось я собі зайнялася іншим. Але вони такі ароматні, такі ням-ням. Все, всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, як вам подобається. Це дуже смачно.